Офіційні переговори про вступ України до Євросоюзу можуть початися вже цього року. Такий прогноз дав голова українського парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, в Європі позитивно схвалюють те, як швидко Київ виконує умови для вступу в ЄС. Руслан Стефанчук відзначив, що рух України до європейської спільноти – це закономірний процес, оскільки на всіх етапах державності в Україні цінувалася демократія. Про це він розповів в інтерв'ю ведучій телеканалу «Рада» Ганні Гомонай.
Пане Руслане, я вітаю вас з Днем української державності, з цим великим важливим днем для кожного українця.
Дуже дякую навзаєм.
Отже, у 2018 році саме ви з державними діячами, з науковцями були в складі ініціативної групи, яка і запропонувала встановити День української державності. Сьогодні ворог, в принципі, намагається позбавити нашу державу взагалі шансу на існування. На вашу думку, на якому етапі будівництва нашої держави ми зараз знаходимося?
Я почну, як ви вірно зазначили, ще з далеких давен, коли виникла ця ініціатива, коли Росія весь цей час намагалася вкрасти в нас щось з нашої державності, починаючи з назви, починаючи з присвоєння героїв, починаючи з присвоєння подій, перемог. І тоді виникла ідея, що все-таки сказати, що українському суспільству не 30 років, як було на той час, а нам більше тисячолітня історія державності. І дуже важливо було зафіксувати це у відповідному документі. Ми тоді ще в 2018-му з науковцями, з політичними діячами зверталися, на жаль, не почули, а тоді недооцінили, але я дуже радий, що вже буквально через декілька років ця ідея була вже втілена. Чому важливо це? Це фіксація не просто точки, яка пов'язує нас з Київською Руссю, яка пов'язує і зв'язує як намистини в єдине ожерелля всю історію України. А це історія власної ідентичності, ідентичності як держави, держава, яка визнавалася як держава нашими міжнародними сусідами, партнерами. Це історія і сталість певних традицій державотворення. І чому це важливо? Тому що Україна завжди історично була і залишається демократичною країною. І вона демонструвала це на кожному етапі своєї державності. І важливо, що ці традиції, вони притаманні і сьогодні. І саме тому сьогодні Україна є реальною державою. Державою, яка бореться за ті цінності і принципи, які сьогодні притаманні будь-якому цивілізованому суспільству. І ми показуємо, поєднуємо наш зв'язок і нашу сутність як великої європейської держави. Держави, яка не проситься в Європу, а держави, яка є Європою, яка повертається до свого європейського дому. І це, мені здається, дуже важливі наративи, і саме за це право вибору, щоб діяти так, як ми хочемо, діяти так, як бажає українець. Сьогодні ми піддаємося страшній війні з боку Російської Федерації, яка є фейковою державою, яка ніколи не мала традиції державотворення, а завжди мала тільки традиції імперії.
І тому в цьому є кардинальна відмінність. І мені здається, що це є визначальним і на майбутнє.
Що для вас особисто буде перемогою України?
Ну, я вже, мабуть, неодноразово відповідав, що коли говорити так глибоко, то перемога України – це не тільки перемога на полі бою. Тому що Україна б'ється за право на вибір і за справедливість. І тому перемога – це от комплексне бачення. Це і перемога в міжнародних інституціях, щоб Росія вона була притягнута до відповідальності за всі ті діяння, які вона вчинила в Україні. Перемога – це є відновлення України, відбудова України і, в першу чергу, коштом Російської Федерації. Перемога є збереження цієї підтримки, яка існує в Україні. А взагалі комплексне поняття перемоги і комплексне поняття справедливого миру викладене у формулі президента України Володимира Зеленського. 10 конкретних і чітких пунктів, які мають сьогодні практично всесвітнє визнання щодо справедливості цієї формули. Ця формула перестала бути теоремою для всього світу, вона тепер стала аксіомою.
Майже півтора року повномасштабної війни Верховна Рада України працює у воєнному режимі. Чим за цей час парламент став кращим і чого вам навпаки з того мирного режиму роботи депутатів бракує сьогодні?
Ну, я почну з того, що, мабуть, відверто стало, особливо на перших початках, менше політики і більше продуктивної праці. Тому що я хочу згадати от перші місяці, коли парламент працював надзвичайно ефективно, коли він продукував ті рішення, які допомогли Україні перейти на рейки воєнного стану, сформували воєнний варіант економіки України, воєнний варіант захисту переселених, внутрішніх переселених осіб, біженців, забезпечення українського війська як бюджетними нормами, так і нормами за захисту і безпеки як військовослужбовців, так і членів їхніх сімей. Тобто це був той період, коли всі діяли як один організм. Зрозуміло, що зараз, оскільки парламент – це є організм політичний, політики, на жаль, стало більше. І ви це бачите по останніх виступах, по останніх рішеннях, по останніх блокуваннях тих чи інших законодавчих ініціатив. Тобто парламент чи деякі парламентарі забувають, що війна ще не завершилася. І мені здається, що оце, мабуть, та гірша риса, от коли ми не вчимо історію минулого, коли ми не вчимо історію, що от саме ці політичні розбіжності, скандали, а вони і призвели 100 років тому до втрати державності. Це ото краще, що було, і то гірше, що, можливо, продукується зараз. Що би нам не вистачало з мирного часу, звісно, дуже би хотілося більше працювати над питаннями розбудови України, над питаннями тим, як ми бачимо Україну разом. Сьогодні ми працюємо над тим, як Україні перемогти у цій війні. І тому мені здається, що я вже дуже от хочу, щоб в українському парламенті звучали дискусії тільки про те, як зробити українську економіку краще, як зробити українського стан українського громадянина краще. Оце те, мабуть, чого зараз не вистачає.
Ну, от, власне, ви згадали про політичну складову. Як ви думаєте, чи є взагалі в умовах війни місце для політичної конкуренції, політичних дискусій?
Ну, я почну з того, що парламент завжди це місце політичних баталій. Але питання тільки в тому рівні політичних баталій, які відбуваються в парламенті. Коли це йде дискусія про якість, я завжди підтримую її, тому що ми заінтересовані приймати законодавчі рішення високої якості. А коли це просто один депутат тероризує зал, тому що, використовуючи свій статус депутата і відверто прикритий лобізм по тому чи іншому законодавству, впродовж 2 днів ставить беззмістовні і безглузді поправки, я вважаю, що це недопустиме марнотратство політичного, фінансового і іміджового ресурсу Верховної Ради в період війни. Тому я дуже би хотів, щоб всі просякнулися цим рівнем відповідальності за майбутнє парламенту.
Ви сьогодні бачите, що з цього досвіду воєнного часу в Верховній Раді ви могли би на майбутнє в мирний час перенести?
Знаєте, мені дуже сподобалася така ідея, яку ми використовуємо. Це не точкові засідання погоджувальної ради, коли ми зібралися, просто обговорили порядок денний, а фактично впродовж всього часу підготовки ми дискутуємо про зміст законів, залучаючи сюди не тільки голів фракцій, але й голів комітетів, і коли є можливість більш глибоко зрозуміти сутність закону, більш глибоко зрозуміти якісь побоювання, якісь міфи, які ширяться, зруйнувати їх чи дослухатися до цих зауважень, від цього закони стають кращими. От, мабуть, таку формулу більшого залучення усіх до якості законів я міг би говорити, що це те, що я хотів би перенести в мирний час.
Чи бачите ви необхідність змін до Конституції після перемоги? І якщо так, то які це будуть зміни?
Ну, знаєте, я не хочу зараз якийсь великий спойлер видавати, що після перемоги обов'язково буде зміна Конституції, але об'єктивно ми повинні зрозуміти, що після перемоги України суспільство буде другим. І це інше суспільство, інша якість суспільства буде вимагати іншого суспільного договору. В якій формі воно буде, ми ще не знаємо, але точно в Конституції не повинно бути норм, які містяться щодо особливого статусу російської мови. Точно в Конституції не повинно бути якихось преференцій по напрямку до російських військових баз. Точно в Конституції України має бути переосмислено питання справедливості і єдності в суспільстві. Точно має бути проаналізовано все, що нас призвело до цього стану, а який є зараз, і усунути. Тому що первинні проблеми, на превеликий жаль, закладалися саме в Конституції. Тому що я хочу нагадати, що це була Конституція компромісу між націоналістами і між комуністами, тому що треба було її проголосувати. І дуже багато норм, які є там, вони, ну, якби були каталізатором того, що відбувається зараз. І мені здається, що таке переосмислення дуже важливе.
Пане Руслане, ваш підпис разом із підписом президента, прем'єр-міністра стоїть під заявкою України на членство в НАТО. Як ви оцінюєте результати саміту у Вільнюсі?
Ну, я про це писав, до речі, в своїй соціальній мережі. Ми отримали багато, але нам хотілося більше. Але дуже важливо, щоб ми після цього всього усвідомили, що ми і далі повинні залишатися єдиною командою. Тому що коли на найближчому засіданні Ради я почув деякі вислови деяких політиків, і де замість Україна постійно кричало прямо «я, я, я, я», це не державницький підхід. Ми повинні зрозуміти, що будь-який наш поступ на міжнародній арені, чи то до Європейського Союзу, чи то до НАТО, це наша спільна відповідальність і наш спільний шлях. Тому нам треба припинити оці от речі, а розтягувати і працювати для того, щоб на Вашингтонському саміті, який буде присвячений 75-річчю організації НАТО, Україна чітко отримала те, до чого вона прагне. Ми десь приблизно так і розуміли, що, мабуть, Вільнюс не дасть такого глобального прориву, але і у Вільнюсі ми отримали дуже немало. Ми отримали питання гарантій, ми отримали питання, пов'язані з фінансуванням України, ми отримали запевнення в новому озброєнні. Це те, що Україні зараз потрібно. Питання членства, я думаю, що це може стати питанням саме Вашингтонського саміту.
Ну і вступ до Євросоюзу – це інше історичне завдання, роль парламенту в якому дуже важлива. І, власне, ну, станом на зараз загалом ми чуємо прихильні оцінки щодо нашого руху туди. І Урсула фон дер Ляєн, вона позитивно оцінила за усіма сімома умовами членства. Президент Литви нам взагалі анонсує хороші новини для Києва в кінці цього року. Які прогнози у вас?
Ну, мої прогнози, в принципі, дуже оптимістичні, тому що навіть з усної оцінки, яка була проведена щодо прагнень України, ми ніде не отримали оцінку нижче середнього. Ті зауваження, які були от подані до України, я думаю, що парламент, ну, принаймні в частині прийняття законодавчих актів, справиться з ними дуже швидко. Я думаю, що дуже швидко буде проведена імплементація цих змін, тому що і питання до виборів суддів Конституційного суду, і інші питання – це те, що ми можемо зробити швидко. Я дуже оптимістично налаштований, що в жовтні під час отримання письмової оцінки ми отримаємо дуже високий рівень довіри, і вже до кінця цього року ми зможемо почати перемовини про повноцінне членство України в Європейському Союзі. Це наша мета, ми про неї заявляли одразу, але дуже важливо, що ви правильно сказали, що сьогодні всі європейці, вони в захваті від того поступу і того рівня прогресу, який демонструє Україна. Я хочу нагадати, що деякі країни, вони більше 30 років є кандидатами до членів Європейський Союз, а Україна за один рік змогла зробити те, чого не могла зробити жодна інша країна, при цьому перебуваючи у воєнному стані, ведучи війну проти такого страшного агресора. І тому мені здається, що це воно правильно було оцінено з боку європейців. І я думаю, що ми докладемо всіх зусиль, щоб до кінця цього року Україна отримала таку велику перемогу саме на євроінтеграційному фронті.
В контексті цього я хочу вас запитати про парламентську дипломатію. Чи приносить вона сьогодні конкретну користь і чи є у вас приклади, коли оця робота депутатів назовні приносить якісь конкретні результати?
Абсолютно, тому що я от можу підтвердити, що для того, щоб приймалися рішення на найвищому рівні, дуже важлива позиція, яку формує парламент. Тому що кожен парламент кожної країни – це є віддзеркаленням народу цієї країни. І саме парламентарі, спілкуючись з парламентарями, вони є провідниками волі народу. І тому оця парламентська демократія, парламентська дипломатія, яка відбувається впродовж всього цього періоду війни, мені здається, вона дала дуже великий ефект саме щодо прихильності України. Я хочу нагадати, що починаючи з того моменту, коли президент України Володимир Зеленський виступав перед парламентом, починаючи з наших таких євроінтеграційних вояжів, які ми здійснили після цього, отримавши статус кандидата, продовжуючи зараз підтримку в НАТО, продовжуючи роботу з Великою Сімкою, з Великою Двадцяткою, це все персональні контакти. Коли спікери, більше 30 спікерів були в Україні, виступали у Верховній Раді, такого не було ніколи. Це залученість наших колег-парламентарів до загального вирішення питання. І вже приїжджаючи туди, вони починають підтримувати Україну, вони починають бути фанатами України, навіть якщо до того вони були переконаними прихильниками. І тому це дуже важливий аспект. І я хочу подякувати усім народним депутатам, за заступникам моїм, які здійснюють цю саме міжпарламентську дипломатію.
Цієї осені мали би відбутися парламентські вибори. Ну, але очевидно, що вони не відбудуться, тому що Конституція прямо забороняє проведення виборів в воєнний час. І при цьому були і, очевидно, будуть думки альтернативні, що навіть під час війни парламент потребує певного оновлення, і таку думку, наприклад, озвучив президент ПАРЄ Тіні Кокс. І чи є у вас довгострокове бачення, от що робити з виборами в умовах війни? Чи, в принципі, нам варто очікувати, що і президент, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів в цьому складі будуть у нас до перемоги?
Ну, я почну з того, що я трошки, якщо дозволите, скоригую, такої заборони в Конституції немає. Така заборона міститься в законі України про правовий режим воєнного стану. І тому якби конституційної заборони проводити вибори у воєнний стан немає. Але є друга важлива річ, про яку ви сказали, що сьогодні треба обрати той баланс. Тому що, з одного боку, так, парламент повинен продовжувати свою дію, повинен приймати необхідні законодавчі акти. Ми входимо в бюджетний процес, і це дуже важливі речі. З другого боку, Ми повинні розуміти, що немає і не повинно бути застиглості оцієї демократії, яка існує в суспільстві. І тому і саме через це президент Парламентської асамблеї Ради Європи пан Кокс і інші колеги говорять про те, що все-таки потрібно докласти зусиль, щоб здійснити це. Тому це питання може бути питанням дискусій. І я думаю, що нам треба прийняти якесь дуже важливе рішення з цього, щоб з одного боку забезпечити стабільність в державі, щоб держава не була розірвана виборами під час війни, але з другого боку забезпечити оцей поток демократії, за що Україна, в принципі, і бореться.
Чи підтримуєте ви зміни до закону про вибори?
Ну, дивіться, я не можу підтримати, тому що для того, щоб були зміни до закону про вибори, треба 226 депутатів. І тому давайте подивимося, як це все питання буде вирішуватись. Але я думаю, що найближчим часом воно буде актуалізовано.
Ну, якщо говорити про голосування, чи бачите ви сьогодні практичні рішення, які допоможуть мільйонам українців, які зараз за кордоном, теж зробити своє волевиявлення?
Безперечно, це дуже важлива складова є. Ну, при формуванні такого рішення треба врахувати, по-перше, те, що майже 7 мільйонів українців знаходяться за межами України. Крім цього, є ще питання необхідності волевиявлення військовослужбовців, тому це комплексне питання, яке треба вирішувати. Але мені здається, що от коли ми говоримо про організацію волевиявлення громадян, а які знаходяться за кордоном, для цього є абсолютно всі необхідні механізми. Тому що це ж, я думаю, що коли буде таке прийняте рішення, погоджено з нашими європейськими партнерами, то якраз і європейські партнери можуть допомогти нам в організації цих всіх питань.
Ну, якщо ми говоримо про майбутнє, так, в такий день, коли ми робимо якусь візію нашої держави і мріємо про перемогу, і якщо говорити, що ця велика війна, вона радикально наше суспільство змінила, то, очевидно, і новий парламент буде іншим. От на вашу думку, яким може бути парламент після перемоги?
Я дуже хочу, щоб він був українським. Я дуже хочу, щоб там не було проросійських сил. Я дуже хочу, щоб там були люди, які вболівають за Україну, яких пече в серці за Україну. Я дуже хочу, щоб там були люди, які вибороли перемогу для України. Я дуже хочу, щоб парламент залишався відображенням українського суспільства. Тому що дуже важливо не втратити і якісь ці перегини в тих чи інших напрямках. Тому що парламент тому і називається парламент, тому що він представляє усіх і кожного. І кожен, дивлячись на парламент, повинен побачити там частину свого представництва. Але крім цього всього, я дуже хочу, щоб на майбутній парламент також був професійним. Тому що професійність парламенту визначає майбутнє для країни. Не професійні закони, не професійні парламентські рішення – це дуже ганебно і дуже страшно для країни. Ми, до речі, пожинаємо результати дуже багатьох неправильних рішень, які були прийняті впродовж 30 вже трьох майже років незалежності України. Я дуже хочу, щоб якраз відповідальність за майбутнє держави і внутрішнє переконання щодо Того, що в парламенті мають бути державники, воно превалювало під час того, коли люди будуть приходити на виборчі дільниці і віддавати свій голос за майбутніх членів парламенту.
Пане Руслане, я дуже дякую вам за розмову.
Дякую.
Вітаю вас ще раз зі святом.
Дякую навзаєм. Спасибі.